Майдан. З героями йде прощання. Прийшли у путь останню проводжати своїх героїв. Вічна їм честь і хвала. Згадати героїв першої перемоги у битві, що триває, у світлій молитві запрошуються представники Ради християнських церков Житомирщини.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Вони вірили, що їхні нащадки житимуть у вільній державі. Вони вірили, і сьогодні ця віра має жити в кожному із нас.
Ми загартовані віками боротьби, бо ж незалежними стають лише залізні!
Прошу вшанувати світлу пам'ять героїв Майдану встановленням лампад та покладанням квітів до пам'ятного знаку керівництва міста та області, військових та всіх присутніх на сьогоднішньому заході.
Я пам'ятаю їх, я ще тоді була студенткою, для нас це був дуже великий шок. Ми дуже переживали, ми не знали, що буде. Але, як бачите, боротьба триває і добре, що це сталося саме так. На жаль, такими жертвами, але я думаю, що ця перемога їхня маленька показує нам те, що буде велика перемога. Перш за все, їх треба пам'ятати як борців за нашу незалежність, які не побоялись вийти і віддати своє життя за нашу свободу.
Під час цих подій, які були, я був тут, на цьому Майдані, я обходив, тут були, стояли, да, молилися, просили Господа, щоб е, Для наших тих, там, хто особливо на, на полях там, у Києва, щоб їх був їх захист, і щоб прийшла справді та справжня свобода. І ці люди були вірні, відповідальні, ця Небесна Сотня, вона дійсно, як вони зараз в небесах, як, як ці птахи там.
Ми кожного дня повинні пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу жити, творити.
Да, я дякую за, за цю їхню вірність. Ця війна, вона закінчиться, і буде перемога, і буде велике пробудження, буде велике процвітання нашої держави, розбудова.
Зовсім скоро ми з вами знову таки згадаємо, що таке справжній мир.